Північно-західний апеляційний господарський суд міста Рівне задовольнив скаргу кооперативу ЖК «Грін-Таун» і зупинив будівництво та наклав арешт на новобудову у Житомирі. Зазначимо, спочатку господарський суд Житомирської області відмовив кооперативу у проханні заборонити здійснювати будь-які реєстраційні дії щодо цієї новобудови, проводити будівельні, земельні та інші роботи на об'єкті за адресою Житомир, вулиця Богунська, 37. Але після подання апеляції суд у Рівному прийняв протилежне рішення – задовольнив вимоги. Саму багатоповерхівку ЖК «Житомир Молодіжний 1» зводить будівельна компанія «Гарант-С».
2 тижні тому на наш об'єкт «Житомир Молодіжний 1» був накладений арешт. Тобто наразі ми не можемо проводити будівельні роботи. Раніше в судах вже двічі слухали питання про накладення арешту на наш об'єкт, будову. Але обидва рази в арешті відмовляли. І на то є дві основні причини. Перша, я як забудовник вже вклав в будівництво понад 50 мільйонів гривень. В той час, як попередній забудовник, згідно судово-будівельної експертизи, вклав тільки 10 мільйонів гривень. Тобто капіталовкладення не є співрозмірними. Друга причина – від арешту страждає третя сторона, яка не є учасником конфлікту. Тобто наш ЖК «Житомир Молодіжний 1». Попри всі ці факти, апеляційний суд повністю перекреслив всі рішення всіх попередніх судів та все ж таки наклав арешт. Я вважаю це рішення незаконним.
Нагадаємо, що власник земельної ділянки, житлово-будівельний кооператив «Житомир Молодіжний» розірвав договір з попереднім забудовником «Грінтаун», оскільки об'єкт не встигли здати в експлуатацію у визначені терміни. У червні 2024 року був укладений новий договір про передачу функцій замовника з іншою будівельною організацією ЖК «Житомир Молодіжний 1» і генеральним підрядником компанією «Гарант С». За словами нового підрядника, зараз вони не можуть працювати.
Від таких рішень страждають мої покупці. Тобто вони отримують свої квартири пізніше, ніж планувалося. Але ми не склали руки, у нас є свій адвокат, ми подали на касаційне оскарження. Сподіваюся, що суд розбереться в законності арешту та винесе законне, правильне рішення. Хочу заакцентувати увагу житомирян, щоб не піддавалися на маніпуляційні відео, які розповсюджуються в соціальних мережах. Вони порушують всі кордони, переходять на особистості, ображають цими відео та цькують моїх працівників. Ми це так не залишимо та обов'язково звернемося до правоохоронних органів. Це все робиться для того, щоб я, як новий забудовник, віддав борги попереднього забудовника. Раніше в інтерв'ю я вже детально про цю ситуацію розповідав.
Ось такий вигляд наразі має будинок. Станом на червень тут збудовано 9 поверхів на двох секціях. Коли відновлять будівництво, наразі невідомо.